Так, сьогодні Blind Ranking записуємо на балкончики. Починаємо зі Stewie 2K. Stewie 7. Stewie 7 і не гамно, і не топ Ropz. Ropz топчик, но Ропса на 3, напевно, я би поставив на 3. Ксантарес, легенда турецького Counter-Strike. Ксантареса 5 ставимо. Ксантарес заебись. Блеймеф. Блеймеф, Блеймеф, напевно, 6. Блеймеф, Спінкс. Спінкс, ну, не краще Ропса, Спінкс 4. Бля, треба хуйові, пацани. О, Ябі на 8. І треба перший і другий. Нам середніх не треба. Тесас. Ну, Тесас це 9. Блядь, а що, 1, 2? Конфіг, блядь, піздець. І перше, і друге місце, що у нас буде? Кенні С, ну, блядь, ну, 2 Кенні С. І Наф, ну, це піздець.